Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переносу розподільника ер пе сімдесят або ер пе вісімдесят з функцією сімдесятого розподільника, це якщо виробництво Болгарія або Корея. Є отакий комплект у нас. Туди входить три троси, метр, метр двадцять або метр п'ятдесят. Це троси під вилку. Довжина відрізняється від того, де ви будете встановлювати ваш розподільник. Позаду справа, позаду посередині або позаду над заливною горловиною бака паливного. Також туди входить отакий блок важелів на три важеля, то що на крило кріпиться. Потім три рукоятки до нього. Потім отакі, якщо сімдесятий встановлюєте розподільник, то вам потрібні будуть отакі поєднувачі тросу. От саме отакий комплект, це якщо сімдесятий. Якщо вісімдесятий з функцією сімдесятого розподільника, ну, тобто болгарський або корейський, то вам не потрібні. Не потрібен такий набор. Потім отакі поєднувачі троса, от отакий комплектик, також три наборчика таких. Ну і майже все. Оце такий комплект ми маємо. Якщо зацікавило, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. На все добре.